За останній тиждень в Запорізькій області на ковід дев'ятнадцять захворіла чотириста дев'яносто одна людина. Також з початку року у Запоріжжі чотирнадцять людей померло від ускладнень хвороби. Про це повідомили представники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Фахівці зазначають, на такий різкий скачок вплинули кілька факторів. Основний з них – війна, адже багато людей виїхало за межі країни, а моніторинг ситуації досить довго не здійснювався. Також фахівці припускають, що в регіоні може циркулювати штам Кракен. Він агресивніший за омікрон і на нього легше занедужати. Кракен.
Враховуючи особливості епідемічного процесу в нашій країні, де на території окремих западних регіонів вже зареєстровані випадки захворювання генною мутацією кракен, це нове, скажімо, вірус коронавірусу, що циркулював, ми думаємо, що і в нас є саме цей вірус. Цього тижня матеріали від наших хворих вже доставлені на лабораторію Центру громадського здоров'я і найближчим часом ми очікуємо підтвердження, новий цей вірус циркулює в нас або ні.
На фоні такої статистики фахівці вкотре наголошують на важливості вакцинації населення. Це стосується як тих, хто не робив щеплень взагалі, так і людей, які мають лише дві дози. Додають, це не вбереже від захворювання, проте допоможе уникнути важких форм перебігу хвороби та ускладнень після неї. У Запоріжжі наразі є всі види вакцин. Щоб зробити щеплення, варто звернутися до будь-якого медичного закладу.
Відсоток госпіталізації в відділення реанімації інтенсивної терапії з чотирнадцяти у двадцятому-двадцять першому році знизився до п'яти на сьогоднішній день. І відсоток перебування хворих на штучної вентиляції легень також знизився з дев'яти відсотків до чотирьох відсотків. Вакцинація показує свою ефективність ще раз і ще раз.
Підлітки вакцинуються виключно вакциною Pfizer. Те ж саме, як і дорослі, вони мають отримати базовий курс і потім, щонайменше через шість місяців, першу бустерну дозу. Друга бустерна доза наразі підліткам не рекомендується. В країні введена вакцинація дітей від п'яти до одинадцяти років. Бустерна доза для цієї вікової групи не рекомендується.